В Україні проблема з ліками для хворих на ВІЛ-СНІД. З такою бідою сьогодні до громадськості звернулися активісти. За їхніми словами, через те, що МОЗ не поставив вчасно препарати у регіональні центри СНІДу, у багатьох перервалося антиретровірусне лікування. А це загроза життю для двадцяти тисяч ВІЛ-позитивних, дві тисячі з них – діти. Натомість у Міністерстві охорони здоров'я усю цю інформацію заперечують і кажуть, з поставками все стабільно. У ситуації розбиралась Олена Астахова.
Шафи із ліками проти ВІЛ-СНІДу у багатьох областях порожніють на очах, тобто під загрозою здоров'я та життя понад двадцяти тисяч ВІЛ-інфікованих, які користуються антиретровірусною терапією.
Сегодня в Донецкой области полторы тысячи людей могут умереть только потому, что Министерство здравоохранения а, предо- предоставит препаратов на полторы тысячи людей меньше, чем их нужно из-за отсутствия э, средств в Министерстве здравоохранения.
Найгірше, що дефіцит ліків вже торкнувся дітей, зокрема у Криму, Вінницькій, Сумській та Тернопільській областях. Олена, мати трирічного ВІЛ-позитивного хлопчика з Черкас, каже, що раніше чітко дозувала дитячий сироп, а тепер не завжди вдається поділити дорослу таблетку на три частини.
Точно я ее не могу поделить. Поэтому дозировка идет ребенку неправильно. Что такое ребенку дать неправильную дозировку? Вы же мама, вы прекрасно понимаете, что это такое.
Постійний і правильний прийом ліків робить ВІЛ-позитивних майже здоровими, а ось зміна дозування ліків та їхній дефіцит для пацієнта можуть мати важкі наслідки, пояснюють фахівці.
При прерывании вирус может при, приспосабливаться к уже существующим препаратам, и э, дальнейшее лечение будет более сложным, э, может быть более токсичным.
Антиретровірусну терапію отримують двадцять тисяч ВІЛ-позитивних, хоча потребує її понад п'ятдесят тисяч українців. Ліки для ВІЛ-позитивних закуповують переважно за гроші державного бюджету, глобального фонду та благодійних організацій. І якщо гроші від доброчинців надходять справно, то з державним фінансуванням постійні проблеми, нарікають громадські організації. Натомість чиновники заспокоюють, за їхніми даними, жодного випадку переривання лікування нема, а заміна препарату начебто цілком безпечна.
Вони є, вони вже закуплені, вони стоять на складах Укрвакцин, але чекають висновку на якість. Вони будуть поставлені, це такі труднощі тимчасові, тиждень, два-три тижні, максимум три тижні.
Інша проблема – тендери на закупівлю ліків. Громадські організації неодноразово нарікали, що МОЗ закуповує препарати за завищеними цінами. У міністерстві запевняють, зволікають самі посередники, а держава на останніх торгах заощадила шістдесят п'ять мільйонів гривень. Активісти поскаржилися на можливі махінації прокуратурі. Відповідь не забарилася. Тепер перевіряють самі громадські організації. Олена Астахова, Ростислав Чомко, Факти I C T V.